Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Аня, і сьогодні я розповім про погоду в Тернополі. У Тернополі четвертого грудня ранкове прояснення не зробить великої погоди на фоні похмурого дня в цілому. Е, Прогнозується без опадів. Температура повітря вдень мінус три градуси, а вночі мінус п'ять градусів морозу. Е, На Тернопільщині четвертого грудня е, день з самого ранку обіцяє бути ясним, а ввечері погода буде трішки хмарною. Без опадів. Температура повітря вдень мінус чотири градуси, а вночі мінус п'ять градусів морозу. Передаю привіт своїй М М двісті двадцятій групі і бажаю всім гарного і мирного дня.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.